Ви відсікаєте все, що, е, все, що завгодно. Ви можете не хочете бачити щось таке, що вам нав'язують. І якщо ви ем, залишаєтесь у чомусь такому, що вам не дуже приємно, ви не дозволяєте, щоб щось е, вас змінювало. Якось якісь слова, які, якісь вчинки людей, щоб якось вас могли поранити, тобто ви не, не шукаєте зближення з кимось, ви перебуваєте в, в своєму, в своєму пространстві, і ви не хочете, не, не, вас не, не, не може здивувати ніякі, ніякі чужі наміри. Тобто навколо вас ви маєте те, що якусь, якусь безпеч, безпеку, безпечність, що ви на відстані від якихось, скажімо так, ворогів. Вороги не, не можуть вас просто взяти голими руками якось так, тому що ви заряджені на захист, ви заряджені на те, що ви дати, зможете дати відсіч, якщо вас захочуть нав'язати вам якісь, якісь думки. Тобто ви залишаєтеся при своєму а, враженні, ви залишаєтесь при своїх думках, ви шукаєте а, свої відповіді, ви шукаєте а, те, що важливо для вас, і в, в, тому, в цьому ви маєте якийсь успіх, а, у тому, що ви дієте як редактор, який а, чисти, чистить а, все від зайвого. Тобто вокруг, в оточенні вас немає те, що вам не подобається, і зайвого нічого вас не турбує. Ви все відсікаєте. Все, що вважаєте зайвим, ви це робите талановито, відсіч, відсікаєте.